Краще перестрахуватися, ніж потім не проголосувати. У міському відділі Державного реєстру виборців закликають івано-франківців перевірити себе у списках. Особливо це стосується тих людей, котрі минулого разу до них не потрапили. Також прикарпатці можуть звернутися щодо зміни своїх даних. Це стосується тих, хто голосуватиме за іншим прізвищем або місцем проживання, перебуває на лікуванні чи у відрядженні.
Варто прийти до нас з паспортом і з документами, які підтверджують мотивування зміни місця голосування. Це, наприклад, довідка про те, що людина проживає без реєстрації житлово-комунальної дільниці або співвласників, студентський квиток, що навчається тут без реєстрації місця проживання, проїзні документи на поїзд, на автобус, що вони тут будуть, того числа тут.
А от переселенцям з Криму достатньо принести з собою паспорт. Мешканці східних областей мають надати документ, що засвідчує їхнє місце перебування. Втім, чиновники не виключають, що до виборів ці правила можуть змінитися. Також у відділі Держреєстру повідомляють про зміни виборчих дільниць, зокрема у Пасічній.
Дільниця 855, люди, які голосували в Калуському шосе. Була дуже велика дільниця і вдалося її розділити. Значить, створена нова дільниця під номером 261 040, і туди війшли будинки по вулиці Галицькій, 122, 126, 128 по 132, а також вулиця Калуське шосе. Нова дільниця буде знаходитись по адресі вулиця Галицька, 201.
Для івано-франківців перевірити себе у списках виборців процедура важлива, адже голосування – це обов'язок громадянина. Втім, дехто таким уточненням не переймається, адже не змінював ні прописки, ні прізвища.
Я, в принципі, як громадянин України, я мушу все перевірити, чи я буду в списку, чи не буду.
Для мене це важливо, я буду себе перевіряти, ну, але я просто не з цього міста.
Мені приходить завжди повідомлення, що я маю на таку дільницю йти, і нормально, не знаю.
Запрошення на вибори івано-франківці отримають в межах 15-16 жовтня. Якщо листівка не надійшла, варто особисто завітати до виборчої дільниці і уточнити своє ім'я в попередніх списках виборців. А у разі виникнення проблем звернутися у відділ Держреєстру.